Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні теж приїхав на одне містечко цікаве. Чим містечко це цікаве, зараз розкажу. Ну що, друзі, я буду приступати до сьогоднішнього пошуку, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Чим ця місцинка інтересна, що я тут уже на, напевно колись заїжджав років п'ять-сім тому назад. Тут травичка така була, як отам стоїть воно. А це вже хоч і не здисковане, соя тут була. Погано одне ходить тут, стерчаки високоваті від сої. Ну а там уже, друзі, болото отак пішло. То вже болото. Ото туди попасти я хочу. Там теж травичка була, болото. Такий воно виступ з кукурузою. І туди ще йде в саме болото метрів п'ятсот. А там місцинка сама класніша буде. Та я, напевно, весною сюди приїду теж. То туди там похожу, пошукаю. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це каніночка царського періоду. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Канінка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це, походу, пряжечка така ось була. Цікава. З бронзи чи з латуні зроблена. Да, такого формату пряжок ще не знаходив. Ну явно пряжечка була. Така ось знахідка, друзі. Така ось пряжка цікавого формату такого. Або царська, або рання радянська. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це пломба. Тут алюмінієвий дріт, чи цей мідний дріт, а на пломбі О Т К написано. Така ось знахідочка, свинцева пломба з мідним дротом. І тут теж, походу, О Т К було. Надпис. Така ось знахідка, друзі. Така от, друзі, наступна знахідочка попалася. Тільки що. Це монетка якась.
Походу, пізня радянська. Бо тільки до тих монеток так прилипає земля. Залипша. Копієчка, більш за все, пізня радянська. шістдесят першого і далі. Зараз, друзі, я неї протру, якщо щось буде видно, то покажу, що за монетка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це набоєчка на каблук. Залізна. Такий от вона вигляд має. Таку от товщину. Да. На чобіт набивалося. Така ось, друзі, знахідочка, набоєчка. На каблук. Друзі, така ось тільки що знахідка класна попалася. Навіть і не знаю, що це. Ну це явно період ка ер ка ка. Така от річ цікава. Чим цікава ця річ, ось о. Вушка воно. Одне вушко. Тут а друге поломане таке саме було. І тут третє вушко. Що воно навіть і гадки не має. Куди воно вставлялось чи цеплялось. Ну явно патина їхня. Явно періоду ка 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 ер. Штучка така от, друзі, цікава. З такими от вушками. Да, такого ще не знаходив. Якась прикраса, напевно, їхня. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Походу, ключик якийсь. От тільки не знаю по періоду, чий він. Пишіть в коментарях, чий це може бути ключик. Що цікаво, тут навіть дирочки ніякої немає. Щось схоже на ключик, можливо, щось інше. Можливо, і не ключик був. Більш за все, друзі, що ключик. Так от. Така ось знахідка, друзі. Ключик. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це монетка якась. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Рання радянська. Так, рання радянська монетка. З цієї сторони двадцять копійочок. Так, двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Така от знахідка, друзі.
Така ось, друзі, наступна знахідочка. Тільки що вискочила. Це монетка якась. Рання радянська якась монетка. десять копійочок. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Я думав, друзі, десять копійочок, а воно п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Така от монетка. З цієї сторони п'ятнадцять копієчна. Ну і таке от зображення і сохран з цієї сторони в монетки. Така ось, друзі, знахідочка. Так ось, друзі, штучку нашов, знайшов цікаву. Два кружечка між собою з'єднані. Таким от, такою от штучкою. Це теж, друзі, щось з кінської упряжі. Ну, більш за все, що радянське. Така ось знахідочка. Щось з кінської упряжі. Штучка така ось цікава. А в мене, друзі, така ось знахідочка попалася. Сильно зелена якась монетка. Ну, сигнальчик був слабенький. Більш за все, ще пізня радянська копієчка. Зараз, друзі, я неї протру. Якщо щось буде видно, то покажу. Така ось знахідка. Така ось, друзі, наступна знахідка. Це монетка якась. Так, монетка. Походу, рання радянська якась. Так. Три копієчки. тридцять перший рік чи тридцять четвертий. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. Три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Така от монетка. З цієї сторони. І таке от зображення монетки з іншої сторони. Така, друзі, знахідочка. Три копієчки, рання радянська монетка. Така ось знахідка, друзі, попалася тільки що. Це якась пломба, походу. Так, якась пломба.
Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за пломба така. Така ось, друзі, знахідка, це її протер пломба. Не по-нашому щось написано. Чи по-англійськи, чи по-німецьки. Така ось знахідка. Майз який-то, чи Мейзі. Таке що то. І Абмейзі. Ну а з тієї сторони взагалі ніяких ні надписів, нічого немає. Така, друзі, пломба. Так, друзі, переїхав я в лісочок, тут рядишком лісочок. Там походив, які були всі знахідки, я все вам показав. Такий ось лісочок. Дерева ростуть, там болото, і туди болото. Коротше, цей лісочок вокруг болота. Такий типу островочок. Ну що, друзі, а у мене вже є перша знахідочка в цьому лісочку. Така ось перша знахідочка в цьому лісочку. Рання радянська монетка, друзі. Так, двадцять копійочок, походу. Щитовичок. Так, двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Така от монетка, друзі. Така от знахідка. Перша в цьому лісочку. Так, друзі, перед цим наш знайшов таке от чиєсь изобретення. Навіть і не знаю що. Така от штучка. А тут таке от желізне. Напевно, ручка дерев'яна була. А що ним робилося, не, не зрозуміло. Таке от. Така от приспособа чиясь. Хто знає, що ним робили, пишіть в коментарях. Я думаю, більш за все, що плешня була, льод рубати. Болото недалеко. Можливо, льод рубали такою приспособою. Ну а зараз, друзі, дало ще одну знахідочку. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Більш за все, друзі, пізня радянська якась монетка. Так, пізня радянська.
двадцять копійочок, пізня радянська монетка. Ну і як завжди, стандарт шістдесят перший рік. Така ось знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це монетка, походу. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Якась рання радянська, походу, друзі. Так, якась рання радянська монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за монетка. Так ось, друзі, монетку видала. п'ятнадцять копійочок. Ранню радянську. тридцять другий рік, друзі. Така ось знахідочка. п'ятнадцятикопієчна монетка. Ну а з цієї сторони таке от зображення монетки. Така ось, друзі, наступна знахідка. Це монетка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. п'ятдесят копійочок, друзі. Ходячка. Така от монетка. З цієї сторони. Ну і таке зображення з цієї сторони монетки. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це монетка якась. десять копійочок ходячка. Така от монетка, друзі. десять копійочок. А рік зараз скажу який. дві тисячі восьмий рік, друзі. Така от монетка. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це така ось пряжка. Більш за все, що радянська. Така ось знахідка, друзі. Пряжечка.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки мені вдалося знайти на пошуку. Якусь навісочку чи прикрасу київської культури або Київської Русі, десять монеток. І ранні радянські, пізні радянські, наша ходячка, пломби, пряжечки. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от штучка, це, я думаю, проколочка. У Київській Русі чи київській культурі тут ось таке воно. Типа, а тут квадратне. Ну, сильно залипше. Так, набоєчка на каблук. Теж по ходу того періоду. Така от набоєчка на каблук. Так, потім з кінської упряжі штучка. Така от радянська. Потім така ось знахідка прибігла. Лягла і мурличе. Не дає відосик нормально заснять. Так, продовжуємо. Так, пряжечка така от. Це, походу, німецька. Бо ось пупиришки на ній такі, як на німецьких алюмінієвих гудзиках. Портупейка німецька, походу. Така от, походу, пряжечка цікавої форми. Ключик такий от залізний теж попався. Так, дві пломби. Одна з надписами і друга з якимись надписами. Так, канінка. Так, дві пізні радянські монети. Так, ще одна пізня радянська монета двадцять копійочок. п'ятдесят копійочок наша ходячка, десять копійочок наша ходячка. Не мішайте, чудо лохмате. Так. три копієчки тридцять перший рік. п'ятнадцять копійочок рання радянська монетка, двадцять копійочок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. п'ятнадцять копійочок теж тридцятих років. двадцять копійочок тридцять третього року. Так. Ну і сама лучша, сама краща, друзі, знахідка. Така от якась чи прикраса, чи навісочка, чи привісочка Київської Русі, чи київської культури. З таким от, на таких штуках кріпилася. На трьох. Така от, друзі, знахідочка.
Такі от, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошук. Ну і пока.